Друзі, усім шалом і вітаю вас на каналі Єврейського подкасту. Сьогодні у нас розпочинається єврейське свято, яке називається Сімхат Тора, і яке в перекладі з івриту означає «радість Тори». І в мене в руках є моя Тора, я її страшно люблю. Я десь вам зараз мікрофончик навіть від тієї радості прикрила трошки. Я просто, знаєте, це м- одне з найкращого, що траплялося в моєму житті, це те, що в мене з'явилася моя Тора. Це було кілька років тому, і можу я з впевненістю сказати, що це була одна з найкращих, одна з найправильніших інвестицій, які я взагалі могла зробити в своєму житті. І я зараз розкажу цю історію, я поясню, чому я так кажу, чому я за свою Тору завжди ось так от чіпляюсь. І, до речі, друзі, от дійсно, ті, хто приходив до мене додому, ті мої подруги, гості, яким вдавалося побути в моєму домашньому просторі, то мої друзі знають, що коли мова йде про Тору, коли я, наприклад, навіть там показую гостям, як вона виглядає, щоб візуалізувати, як вона виглядає, що там всередині, тому що багато хто навіть поняття не має і уявлення не має. Окей, Тора, але як вона виглядає всередині, тобто що це таке? То, знаєте, я завжди так, коли е, доторкаюсь до Тори, я просто, знаєте, дуже трепетно до неї відношусь, тому що це, м- це взагалі одне, одне з найкращого, що в мене є. І, до слова, коли розпочалось повномасштабне вторгнення і коли в мене відбувалась евакуація у Вінницю, куди я їхала абсолютно без речей, і я не могла з собою взяти свої улюблені предмети єврейські, такі як єврейські шабатні підсвічники, свою Тору, багато іншої єврейської літератури. І ви знаєте, от коли я їхала, коли виходила з квартири, тому що це потрібно було зробити оперативно, і не було часу, насправді, там дуже, дуже довго збиратися, бо, ну, знаєте, не до того було, щоб збирати свої єврейські книги в валізу. І я пам'ятаю, що виходячи з своєї квартири, я навіть так от помолилася, що, Боже, тут залишається моя Тора, тут залишається моя Тора, тут залишаються мої шабатні підсвічники, тут залишається ще інша єврейська, дуже цінна для мене література. Я просто прошу, благослови і збережи мій дім, мою квартиру, щоб вона залишалася цілою, неушкодженою, хоча б заради Тори, хоча б заради того, що вона тут залишається в цій квартирі. Тому, друзі, лайфхак, серйозно. Здобувайте Тору, просто е, обзаведіться Торою в своєму домі, і ви можете вже домовлятися з Богом, робити отакий гешефт, так би мовити. Господи, хоча би заради цього збережи. Як бачите, і я ціла, і хата моя ціла, так би мовити. Ну, як хата, квартира. Так, ну що, друзі, я покажу вам, як виглядає Тора і як виглядає вона зовні, як виглядає вона всередині. Зрозуміло, що це не сувої Тори, тому що взагалі, якщо говорити про синагогу або єврейську громаду, то там знаходяться саме сувої Тори, знаєте, ось такі е, сувої, які розкочуються, які розкриваються, і де на пергаменті уже, власне, ми бачимо все те, що ми можемо також бачити в такому е, виданні, в такому форматі, як книга. Але якщо говорити саме про формат книги, то Тора виглядає ось так. В мене вона двомовна. Української Тори Тобто Тори української, вірніше сказати, в українському перекладі ще досі немає. Це взагалі біль мого серця, тому що, ну, на жаль, поки що реалії такі. Тому в мене тут, як ви бачите, сторона на івриті і також інша половинка на росі... російською мовою. Так? Тобто це може бути також англійський переклад, французький переклад, німецький переклад, це вже залежить від територіаль... територіальної особливості, так би мовити. Тора розкривається не так, як всі інші книги, тобто ми розкриваємо Тору не з права наліво, а навпаки, зліва направо, тому що читаємо ми правильно, що справа наліво. <laughs> Розумієте, в єврейській культурі все трошки заплутано. Тобто розкриваємо ми зліва направо для того, щоб читати справа наліво. Ось так виходить. Ось, тому насправді це дуже естетично, це дуже красива книга. Мені взагалі, в принципі, подобається шрифт івриту, мені подобається все, як виглядає, все написано на івриті. І, ну, і просто, зрештою, бачите, ось так. Ось так виглядає Тора. Починається в нас Тора із книги «Буття». На івриті ця книга називається «Берешит», що означає початок або з початку. Ось, бачите, «Берешит». Історія цієї книги, історія Тори, яка з'явилася в моєму житті, така. Декілька років тому я прямо дуже сильно мріяла, щоб в мене вже була нарешті моя Тора, щоб в моєму домі була моя, особисто моя Тора. Знаєте, це, мені здається, це просто must-have в кожному єврейському домі, та й, в принципі, в кожному домі. Це ж Боже Слово, це ж взагалі база, основа. І я пам'ятаю, що це було літо, в мене був тоді такий невеличкий бюджет, це десь було чотири роки тому, здається, і чотири чи п'ять, десь так. Я пам'ятаю, що в мене був вибір придбати собі щось з одягу чи з взуття, при цьому це те, що було мені тоді на той момент потрібне, чи придбати ось цю Тору, тому що Тора, вона не коштує дешево, тобто це інвестиція, куди треба інвестувати свої гроші. Будьте готові до того, що вартість Тори вас може трошки здивувати, якщо ви будете гуглити. І м- я пам'ятаю, що коли я її побачила, у мене була перша думка, що це саме така, про яку я мріяла, саме така, яку я собі уявляла, саме така, яку я собі хотіла. І дізнавшись про її вартість, я взагалі довго не думаючи, ось так от зі старту зрозуміла, що, слухайте, без тих речей я обходилася, обійдуся, а без цього я не обійдуся. Ось це мені просто вкрай необхідно. Як виглядає єврейський лайфстайл? В що інвестовують єврейські дівчата? В, хтось там в сукні, хтось в якісь там сумочки, в туфельки нові, і на царок. В що інвестовує? Тора, розумієте? І не тільки в Тору. Взагалі за єврейські книги, за єврейську літературу я готова віддавати дуже багато грошей, тому що це просто безцінна література. Ось, і е, я вам хочу сказати, що після того і гроші з'явилися, і можливості з'явилися, і, і гардероб поповнився, вже обнулився, обновився дуже багато разів. Нічого я не втратила і не збідніла від того всього, від ось цієї інвестиції. Але Зате Тора в мене є. Тому, друзі, ось вам порція єврейської мудрості. Вчасно робити правильні інвестиції у своєму житті. І ще на завершення скажу декілька слів стосовно Тори. Те, що Тора поділена на так звані тижневі розділи. В єврейській традиції, в оригіналі це звучить як парашот, не плутати з парашут, парашот. Парашот, і в перекладі з івриту це порції, тобто вона поділена на порції. От ви можете побачити ось тут такі розграфлення, це, власне, п'ять книг Тори, тому що Тора ще називається як п'ятикнижжя Мойсея, і це можна одразу собі орієнтуватися по тому, про яку з п'яти книг Тори мова, йде мова, і можна собі отак от відрахувати. Але крім того, є ось ці тижневі розділи Тори, це така структуризація, так би мовити, Тори, для того, щоб, по-перше, було зручніше її читати, ну а по-друге, впродовж року за рахунок цих тижневих розділів ми прочитуємо всю Тору, тобто це такий цикл читання Тори. Ми починаємо її після свята Сімхат Тора читати спочатку, і напередодні свята Сімхат Тора ми закінчуємо її читати. І так кожного року, кожного року. Але це чудово, тому що, уявіть собі, кожного року ви мінімум п'ять книг прочитуєте. І кожного року, читаючи навіть те саме, що я вже і читала, і так знаю, все одно розкриваються якісь нові акценти, якісь нові деталі. Ось, тому е, ось так от підписані ось ці тижневі розділи. Вони, вони називаються відповідно до першого слова або перших слів, з яких, власне, цей розділ починається. Берешит, Ноах, Лех-Леха, Ваєра і так далі. Тобто дуже багато різних цікавих назв, які дуже гарно звучать. І ось так це виглядає. Зараз я вам покажу, як це виглядає в, вже в такому варіанті в Торі. От Ноах, наприклад, Ноах. І все. І тут все розгра... розграфлено, і ти можеш собі спокійно читати. Ось так от. Ну що ж, друзі, це така невеличка порція корисної інформації. Якщо у вас є якісь запитання, побажання стосовно того, що ви ще хочете побачити на цьому YouTube-каналі, пишіть про це в коментарях. Дякую вам за увагу. Всім шалом!